В Україні з 1 березня перерахують практично усі пенсії. Перерахунок зачепить 10 мільйонів осіб, а без підвищення залишаться лише близько 0,5 мільйона осіб. Це ті, хто вийшов на пенсію протягом останніх 3 років. Підвищення у розмірі 600 гривень отримують ті, у кого розрахунковий розмір пенсії становить 7500 гривень. Про це йдеться у матеріалі OBOZ.UA. Розмір перерахунку становитиме від 100 до 1500 гривень, на 100 гривень переважно підвищать мінімальні виплати, тоді як 1500 отримують ті, хто мав високу зарплату. Розмір надбавки розрахував Мінсоц за формулою, половину інфляції за минулий рік додали до половини середнього за 3 роки зростання зарплат. За законом уряд мав право підвищити пенсії і значно більше, за формулою рахується всього мінімальний розмір. Однак під час дії воєнного стану також є право взагалі не проводити індексацію. Тож і таке підвищення – вже хороша новина. Заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак у коментарі OBOZ.UA пояснила, раніше, використовуючи дані літа 2023-го, озвучували прогноз індексації пенсії в розмірі 13%. Тоді така оцінка базувалась на прогнозах Мінекономіки щодо темпів зростання зарплат та інфляції. Однак інфляція минулого року була на достатньо високому рівні – 5,1%, також за 3 останні роки незначно зросла і зарплата. Саме тому індексація буде всього на 8%. У результаті перерахунку підвищувати будуть той розмір пенсії, що розраховано за формулою. Проте встановлення ліміту, найменшого розміру підвищення, в 100 гривень доплати можуть отримати ті українці, що мають невеликий розрахунковий розмір виплати. Середній розмір підвищення, за розрахунками Мінсоцу, становитиме 322 гривні на 200 гривень підвищення пенсії отримують ті українці, які зараз мають виплати в розмірі 2500 гривень на 300 гривень пенсії підвищать тим, хто зараз отримує виплату за формулою в розмірі 3750 гривень на 400 гривень надбавку до пенсії зможуть отримувати ті, кому виплачують 5000 гривень на 500 гривень пенсії отримають ті, у кого зараз виплати в розмірі 6250 гривень, при цьому велике підвищення пенсії у розмірі 1000 гривня доступне тільки для тих, у кого розрахунковий розмір пенсії становить не менш ніж 12 500 гривень, а це абсолютна меншість українців на заслуженому відпочинку.